Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами знову зустрічаємось у Полтаві, але зараз вже ми у центрі. Мабуть, не в тому центрі, де звично прийнято так називати, але я не розрізняю такі речі. Ви можете мене виправити, але я так гадаю, що це теж центр. Навіть не знаю, куди нам і піти. Може, помилуємося трояндами. Ось ці красуні троянди суперські. Зараз, мабуть, спека, і вони дещо присохли, але все рівно краса. Щось мені зустрічаються або присушені, або бутони, але я все ж таки сподіваюся знайти якісь красиві трояндочки. Ось це для вас троянда. Ставте лайк прямо зараз, а ми з вами йдемо далі. Я десь прочитала, що цей дім має найбільшу кількість під'їздів. І він мені дуже і подобається. Звісно, подобається не кількістю під'їздів, а цією вежею. Ось такий красунчик нам університет в об'єктиві. Ось цей дім і перехрестя моє улюблене.
Ну що, я гадаю, вам сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь, будемо гуляти по Полтаві разом. Пока-пока.